Ось така красунечка у нас вийшла. Я за основу брала з різних майстер-класів Юлії Ковалевої роботи. І зараз ми з вами її можемо роздягти, роздивитися, як вона виглядає без одягу. Взагалі її Катюша звати. Лялечку, виходить, що крім того, що беретик зйомний у нас, правда, з волосечком довелося багато попрацювати. Воно, правда, дуже красиве, дуже довге, але дуже багато займає часу. Ось так виглядає ззаді ось ця накидочка, комірець. Давайте з вами роздивимося, як вона розстібається. Тут є отака потайна застібка. Ось така. Так виглядає. Мені сукня, в принципі, без комірця дуже подобається. Ось вона на двох гудзиках. І ось цієї лялечки ось такий боді. Боді знімаються, звичайно, туфельки. У неї особливість, що в неї є на пальчик, на ніжці великий пальчик цієї лялечки, і голова не крутиться. Вона так пришита, що особо не крутиться. Ну, можна, звичайно, трішки прокрутити, але немає механізму прокручування. Да, такий ось берет червоний по замовленню. І така гарненька красуня вийшла. Вона досить висока. Можна, звичайно, інші кольори підібрати, довжину сукні регулювати. І е, комірець можна, наприклад, не робити або в інших кольорах робити. Можна не з бантом, а зробити їй ось таким бантиком зав'язочки, а не беретик.